Так, подивитися на картину Богдана Певного, і ви бачите якусь стареньку жіночку, але чого вона лежить в тій картині, чого вона така, чого в неї рука, оці жили, чому там маленька квіточка, чому село, земля зорана. Є питання.
Наталія Гончаренко, директорка Українського історичного та освітнього центру, переконана, саме мистецтво допомагає достукатися до сердець, глибше та ближче подивитися на історію. Десятиліттями тема Голодомору була під забороною у Радянському Союзі, але ті українські митці, яким вдалося виїхати за кордон, не могли лишатися осторонь та творили.
Художники хотіли якось візуально показати їхню реакцію до того страхіття. І це не всім було дуже легко, але саме тому, що вони були у вільному світі, вони могли це зробити.
Саме тому центр, який має у своїх фондах унікальні мистецькі роботи та архіви, вирішив до 90-х роковин трагедії показати їх людям. Михайло Андрець, куратор виставки, каже, порівнюючи з іншими геноцидами, творів мистецтва про Голодомор не так і багато.
Українські митці до 91-го року зовсім мало робіт було. І це дуже-дуже дивно. А одна причина просто вони, ті, що пережили, були цей період, вони боялися навіть. А навіть є усна історія Михайла Дмитренка, де він навіть це вже в 94-му році відчути було, що він не зовсім сміло говорить, що він все ж таки боїться.
Один з тих українських митців, який писав картини про Голодомор, був Андрій Коваленко. Сам родом з Запоріжжя. В США жив та творив у Чикаго.
І це його робота про Голодомор. І хоча вона в такому абстрактному, кубістичному такому стилі, вона співпадає до деякої міри із подібними формами, як, наприклад, у Михайла Дмитренка, у Богдана Певного. Це цікаво було бачити, що які візуальні такі подібні теми.
Проте найбільш знаковими і Гончаренко, і Андрець вважають картини Віктора Цимбала. Він був родом з Черкащини, воював в армії УНР, опинився в таборах для інтернованих у Польщі, після чого до України вже не повернувся. З Європи він спершу мігрував до Аргентини, де й написав першу у світі картину на тему Голодомору рік 1933. Вже в 1936-му він представив її на виставці в Буенос-Айресі.
Цимбал створив дві версії цієї роботи. Одна – це олія на полотні, яка зараз в Києві. Друга версія – це на папері, вугілля на папері, і це просто монументальна Монументальна версія. А тут це є репродукція зменшеного розміру. Розмір оригіналу – це майже на 5 метрів.
Окрім мистецтва, на виставці представлені й архівні матеріали, наприклад, листи з Кубані.
Це звичайні люди, але в листах пишуть: ми вже 2 роки без муки. Дякую, що ви нам гроші переслали. Є такі свідчення, що дуже прямо і просто пишуть, що в нас таке діялося, в нас не було чого їсти, і, будь ласка, поможіть. І такі були такі листи.
Гончаренко також звертає увагу на те, що саме поняття «Голодомор» з'явилося відносно нещодавно і десятиліттями цю трагедію називали «голодовкою». На виставці також представлені й свідчення перших протестів, які відбувалися у Нью-Йорку 90 років тому.
Наприклад, у газеті «Свобода», де великий там заголовок «Рятуємо Україну від голодової смерті». Це в 33-му році, початком 33-го року. Так що українці тут розуміли. Один історик, Ольга Андрієвська в Канаді, вважає, що цей активізм це під час Голодомору, особливо в 33-му році, це ця подія, яка перетворила українську еміграцію від іммігрантів на справжню діаспору.
Дослідники кажуть, активніше говорити про Голодомор та відзначати роковини діаспора почала вже в 1960-х, коли були збудовані багато церков та культурних центрів.
А спеціально, коли були ці великі дати, то почалися і в Нью-Йорку спеціально в великих містах почалися походи, почалися ці панахиди, відправи і так далі. І тоді поєдналися з мистецтвом.
Виставка триватиме до січня. За словами організаторів, нею цікавляться як українці, так і американці. Аби розширити аудиторію, була створена і онлайн-версія, яка розміщена на сайті центру.
Є
З Нью-Джерсі Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
осіб було і так далі.